Продається будинок у самому центрі села Попівка, Смілянський район, Черкаська область. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає недорогу нерухомість із величезною ділянкою. Вулиця Центральна, поруч магазин, автобусна зупинка, ліс та річка. Будинок одноповерховий, загальною площею 84,4 квадратних метри. Чотири житлові кімнати 55,5 квадратних метри та простора кухня 13,2 квадратних метри. Неймовірна висота стелі 3,75 метра, що створює великий об'єм повітря всередині. Стіни глинобитні, перекриття дерев'яне, дах накритий металевими листами, підлога класична дошка. Будівля міцна, проте потребує капітального ремонту, що дозволить вам облаштувати все під себе. Опалення традиційне пічне, вода, власна криниця на подвір'ї, зручності на території, земельна ділянка та прибудови. Головна цінність об'єкта – приватизована ділянка площею 56 соток, є кадастровий номер. На території розташований повний комплекс господарських споруд, капітальний льох, погріб для зберігання врожаю, цегляний сарай, літня кухня, доглянутий сад, юридична чистота та ціна. Це перевірена нерухомість. Продавець надав техпаспорт, дані звірені, пропозиція від власника без комісії для покупця. Ціна за весь об'єкт – 2000 доларів або 85 тисяч гривень, що становить лише близько тисячі гривень за квадратний метр. Не втрачайте можливість придбати перспективну ділянку за ціною смартфона. Телефонуйте для огляду 0 68 121 84 78.